Зараз буде озвучений певний план дій. Наші студенти, я, на жаль, не була серед цих студентів, бо я була на зборах міської ради виконкому, і вони обдумували план дій подальший через те, що він дуже багато речей робить, і нам треба якось вчитися їх оминати і так само діяти вперед. І зараз буде озвучений цей план дій студентів і викладачів.
Ну, сьогодні ми очікуємо почути думку викладачів, як вони до цього ставляться всього. Ну,
Висловити свою громадську позицію, звичайно.
Ну, а яка вона саме? Чому вам не подобається нинішній ректор? Чим саме?
Ну, думок є багато в нашому колективі студентському. Дехто вважає, що корупція. Тому я прийшов підтримати своїх колег, які якби столкнулися з цим явищем корупції. Особисто я з ними зустрічався, але думаю, таке явище не має відбуватися в нашому суспільстві.
Як вважаєте, яким має бути майбутній ректор, якщо будуть все-таки у нас дострокові вибори?
Ну, наскільки я чув, ще ні одного реального кандидата не висувалося. Якщо описати його характеристику, ну, напевно, він має бути зі студентами, бути на їхній стороні і, можливо, бути більше з, з їхньою стороною, підтримувати їхні пропозиції. Не можна судити, що Ващук не підтримував нас, ну, але
Скажіть, будь ласка, якими будуть ваші подя- е, подальші дії, якщо заява, яку ви зараз передали Федору Федоровичу, не буде задоволена?
Ну, вчора був призначений новий міністр Квіт, і він уже висловив свою, своє бачення того, як розвивається ситуація в УжНУ. Ми його інформували про те, що тут відбувається. Він в курсі. І він сказав, що ну, він не, не збирається зв-, е, звільняти безпідставно ректора, і це правильно, тому що його самого не раз пробували звільняти. А він стверджує, він пропонує е, висловити претензії до ректора, які ми маємо, і задокументувати ці претензії. А зараз юридична група працює наша над тим, щоб сформулювати чітко ці претензії і, ну, оскільки ми не маємо документів, ми не є бухгалтери, ми не ма-, не є економісти, не є фінансисти, ми не маємо доступу до документації фінансово-університетської, ми е, документально не можемо це підтверджувати, і це не є наша робота. Цим мають займатися фахівці, які є в контрольно-ревізійному управлінні, в прокуратурі, в інших е, правоохоронних органах. Ми будемо формулювати наші претензії е, до Федора Григоровича Ващука, е, по можливості вказувати на ті документи, які у нас є, і зак-, будемо закликати до фінансової перевірки фінансової діяльності університету.
Ну, сьогодні у нас було продовження нашого викладацького страйку, який ми оголосили ще двадцять п'ятого числа з вимогою звільнення е, ректора Ващука.
Е, Як гадаєте, те, що зараз відбувається, задовольнить ваші потреби, які очікування?
А наші потреби задовільнить лише те, коли е, міністр Квіт підпише заяву е, пана Ващука, якщо він сам її напише, або е, інший варіант, коли він відкличе його з відпустки і звільнить його за статтею.
Ми прийшли сьогодні підтримати наш е, викладацький колектив е, в прагненні до змін нашої е, навчальної системи. Ось, і проявити свою волю в прагненні до чесного навчання в нашому університеті.
Скажіть, будь ласка, чому вам не подобається Федір Ващук як ректор університету?
Е, Тут питання не в тому, що подобається він чи ні, е, як моєї особистої думки. Питання в тому, щоб е, для того, щоб почати новий етап в історії нашої країни, потрібно дійсно почати знову з чистого аркушу.